Вітаю вас, мої овени. Як завжди, у нас по традиції 5 запитань. Да? Давайте трошечки світ більше краще зробимо. По традиції завжди 5 запитань, і вони наші 5 запитань. Обща енергетика, яка буде неділі, да? Яка вона взагалі? Основні події, з чим будуть пов'язані. Так, фінанси. Що я так далеко відкладаю сюди? Фінанси, особисте життя. Ну і на що треба звернути увагу. Да? Що ви не звернете, а треба було б звернути на це свою увагу. І так, починаємо. Обща енергетика овни, яка буде обща енергетика у вас неділі, да? Яка вона буде обща енергетика? Суєта-суєт. Да? Хоче жити, вміє вертеться. І туди, і сюди, пентаклі — це життя, да? Це земне, це земля, да? Це ваші якісь дві можливості, да? І так можна вирішити, і так. Ви можете трошки сумніватися, да? Не будете знати, як вирішити якесь питання, да? Сумніння будуть. Може, ну, такого якогось, і також це карта такого, і з тими договоритися, і туди поїхати, і вирішити ті проблеми. А щоб ти вирішити проблеми, з тим треба зв'язатися. Суєта-суєт. Оце карта суєта-суєт, але ще це суєта-суєт пов'язана може з тим, що у вас будуть якісь, ну, неопределенність, да, нерішучість ваша може бути. Не знаєте, як вибрати, але суєта-суєт буде ціла неділя. Так, з чим основні події? З чим основні події? Імператор. Ну, це з вашою, ну, може бути, вашою особистою життям, або це може бути пов'язано з якоюсь поважною людиною. Або, давайте, ого, ну так, десь поважний чоловік, ну, якийсь чоловік, діловий чоловік, може ваш начальник, може ваш там, я знаю, та навіть чоловік, да? Це чи чоловік, чи, ну, якась така поважна впливова людина. Да? І з цим чоловіком будуть пов'язані ваші питання. Давайте подивимося, що це будуть за питання, такі основні події, що вони будуть. Да, це поважна людина, якісь, ну, я не знаю, може, у вас є людина, яка там, ви до неї прислуховуєте, у вас наставник, ваш там, тако ви ходите за советом, да? Це не обов'язково мужчина, це може бути і жінка, да? З якою ви совєтуєтесь, з якою берете пораду, впливова людина. Да? Оце будете з цим чоловіком.